Виправдані чи ні, прикарпатські науковці обговорили тарифи на транспортування природного газу. До дискусії запросили і місцевих посадовців. Більше розкаже наша Вікторія Резун.
Обґрунтувати тарифи використання природнього газу. Така мета проєкту, який створили прикарпатські науковці. Фінансування програми забезпечив Національний фонд досліджень України.
Кожен із нас є споживачем природнього газу, і ми розуміємо, що коли нам приходять дві платіжки, ми маємо розуміти, чому, власне, дві. Чи можемо ми якимось чином зменшити рівень оплати? І так можемо, власне, за транспортування природнього газу. І ми це хочемо довести своїм проектом.
Проєкт стартував два роки тому, однак перші кроки до його реалізації вдалося зробити тільки тепер, адже отримали фінансування.
Певний цикл досліджень і відповідним чином, зважаючи на наявність профільних науковців, дослідників нашого університету, команда науковців зібрала відповідно такий ну, набір актуальних проблем, сформувала це в конкретний проект, і ми на сьогоднішній день вже маємо перший етап його такої реалізації, підведені підсумків, за якими ми будемо отримувати відповідну оцінку Національного фонду дослідження щодо ефективності використання державних коштів.
Говорили і про енергетику, а найбільше про енергоощадність.
Ми добре розуміємо, що сьогодні у, у даний час енергоресурси, вони не дешеві, і з кожним разом вони будуть все дорожчати, і необхідно шукати альтернативу. Шукати альтернативу газу, шукати альтернативу іншим ресурсам, які є. І чим більше ми тим будемо займатися, тим краще, тому що у нас енергоресурси будуть дешевші, що вплине позитивно як на розвиток економіки, на виробництво товарів, так безпосередньо вплине і на споживання цих енергоресурсів людьми.
Перші результати проєкту науковці сподіваються отримати найближчим часом.